Ми вирішили спитати, чого нам чекати з питань клімату, і будемо говорити з, наразі з Анастасією Івашиною, фахівчиною відділу клімату громадської організації «Екодія». Вітаємо!
Вітаю, доброго вечора.
Давайте розпочнемо з, відразу з питання, які тренди щодо наслідків зміни клімату на найближче майбутнє нас чекають. Про що ми будемо говорити з вами вже найближчими часами, яка проблематика наразі постане перед нами.
А, ну так, насправді, як ви вже зазначили, що до двадцять п'ятого року очікується, що може бути а, він також рекордно теплим. А, є шанси, що він не переб'є рекорди двадцять четвертого і двадцять третього року, тому що там були певні процеси природні, які давно вже існують в Атлантич-, в Тихому океані, які називаються там Ла-Нінья, Ель-Ніньо, чергуються стосовно коли з, о, о, якби йдуть, віддає океан тепло, чи навпаки поглинає, віддає холод. Тобто зараз настала фаза вже Ла-Ніньї, коли мало би бути холодніше, але все одно вже настільки, а, ну, зміна клімату вже настільки присутня, вже е, настільки парникові гази і там поруйновані екосистеми, е, це все настільки на-, порушило баланс е, природних процесів і, і того, як формується погода на нашій землі, що очікувати, що а, там цей рік буде до нас сприятливішим, ну, насправді складно. Можливо, він буде не таким спекотним, як двадцять, я саме про літо говорю, перш за все, як в двадцять третьому, двадцять четвертому, але все ж а, так, ця тенденція буде зберігатися, і це вже десятиліття, як ми бачимо, що е, збільшується кількість екстремальної погоди, екстремальних е, явищ, не тільки спеки. І ця тенденція, на жаль, буде продовжуватися, тому що ми не скорочуємо викиди парникових газів, їх стає, ну, їх кількість продовжує зростати. А продовжує накопичуватися парникові гази, це там двоокис вуглецю, С О два, метан, двоокис Ен О два, і виходить, що внаслідок цього і руйнується цей баланс, про який я сказала, і ми бачимо різні-різні прояви від малосніжної зими, посух, повеней, нерівномірних опадів, буревіїв. Якщо ми там йдемо до океанів, то це там урагани, тайфуни і, і так далі. І ну, це насправді стає такою новою нормою. Ну, хоч це не зовсім, якби правильно сказати, то ця аномалія, це стає вже звичним явищем, скажу так.
Скажіть, клімат в будь-якому разі впливає і на біологічні якісь процеси, так, на території, на якій він знаходиться. Умовно кажучи, якщо там більш прохолодно, там живуть рослини, які потребують більшого холоду, так, або тварини, наприклад. Е, вже не кажучи про людину, так, яка так чи інакше, все, все ж таки її стан самопочуття також залежить від температурних ознак, так, і від температурних показників, щонайменше. То якось ці зміни клімату, давайте говорити про Україну, просто це цікаво е, проговорити, як ці зміни клімату впливають саме на вигляд, е, на зміну біологічних ритмів, біологічних якихось показників і взагалі біоріз... біорізноманіття в Україні, яке, е, як воно буде відозмінюватися найближчими роками? Чи є у вас вже такий прогноз?
А, на жаль, якимось таким дуже підтвердженим наукового дослідження я не, не володію, моя організація також це не проводила, і мені складно сказати про те, чи колеги займалися саме в розрізі біорізноманіття якимись такими дуже підтвердженими, змодельованими прогнозами. Але можна говорити про те, що ну, це точно впливає, тому що для живого, для екосистем, для живого світу, для організмів дуже важливо, ну, тобто вони можуть існувати в певних умовах. Як тільки ці умови порушуються, то і з, з їхньою життєдіяльністю, з їхнім функціонуванням теж трапляються виклики. Це не, не обов'язково завжди там вимирання, але в тому числі. І загалом знаю, що по планеті загалом за останні сорок років на майже сімдесят відсотків скоротилася кількість популяцій. І це в тому числі пов'язано зі зміною клімату, тому що, наприклад, там банально деякі рослини не, не переживають посуху і там екстремальні перепади температури, коли там дощу то немає, то потім його забагато, відповідно, потім далі в ланцюжку немає в харчовому ланцюгу харчуватися наступним організмом чимось. І, і це все дуже пов'язано, і, ну, і Україна не виняток. В нас, можливо, це не настільки ще поки екстремально проявляється, але, але точно є. І ну, теж ця ситуація, на жаль, не буде покращуватися, і нам треба адаптуватися, і треба шука-, бути готовими до цього, до того, що Ну, як тваринам, рослинам, але так само і людям буде дуже складно, бо, говорячи, наприклад, про людей, у, у нас там теж є певний поріг толерантності тепла і, і вологості, бо там о, фізика процесів така, що вологе повітря може накопичувати більше е, тепла, тобто воно стає ще, ще теплішим. І, відповідно, наші організми, вони не можуть, коли вже і так багато тепла, вологості, віддавати і регулюватися, тобто терморегуляція нормально не відбувається, і там є певне співвідношення, яка це температура при якій вологості, і вона насправді не, там, це не, не сімдесят градусів при вологості дев'яносто дев'ять, тобто це там значно нижче, умовно, я просто зараз не пам'ятаю, там щось близько сорока градусів тепла і при вологості там до, до дев'яноста. І вже після це насправді там уже летальні умови. Наш організм, навіть якщо це там здоровий організм олімпійського чемпіона, він просто не, не, не витримає це. Але ще більше це, звісно ж, негативно впливає на вразливі групи, на маленьких дітей, на людей похилого віку, на людей, у яких є захворювання серцево-судинної системи. І, ну, на жаль, так, знову ж, це в Україні, я сподіваюся, просто менше е, присутнє, а не тільки недосліджене, але е, у світі, особливо там в країнах, які ближче до екватора, от минулого літа була дуже така сенсаційна, е, ну, сенсаційна подія, коли більше тисячі паломників у Меці, вони прямо на вулицях померли, тому що була занадто, ну, така сильна хвиля спеки, і не було, не були готові до цього люди, і там так, на, на, на цьому місці, де, де, де приймають паломників, і просто людські організми не витримали. І це, на жаль, просто така річ, ну, яку треба брати до уваги. І там та ж сама історія була в Індії, в Пакистані, просто коли були ці хвилі спеки, в людей не було доступу до охолодження, і, відповідно, організми просто не витримували.
Чи розуміють вже екологи, наскільки буде відрізнятися картина світу, наприклад, там на десять, там двадцять років, якщо все це продовжиться, як зараз відбувається, так, з кліматом, якщо не припинять, якщо не припиняться ось ці викиди газів, так, якщо людство не, знаєте, не вирішить, що воно хоче вижити в цих умовах і продовжить так себе знищувати. Що буде через десять років, через двадцять років? Чи розуміють вже це екологи?
Так, є ці моделювання, і насправді це більше якби царина кліматологів, і в них є моделювання, там якраз вони от десятками років найчастіше вимірюють. І якщо там через десять-двадцять років ще не настільки там критично, але вже там буде значно більше там е, жарких днів, коли просто неможливо буде виходити на вулицю. І е, вже, наприклад, там в Японії е, цього літа було, що вони отримували, так як ми отримуємо сповіщення про повітряну тривогу, сповіщення про те, що е, ну, така сильна спека, е, що краще утриматися від виходу там на вулицю. І цього буде ставати менше, тобто е, можливість працювати просто неба е, буде складною, і, і, і це теж виклик і проблема. І, ну, загалом, е, ну, доволі найбільш такі м, складні, якби якщо цей сценарій буде продовжуватися з тим, як, як у нас е, існує економіка, як е, викиди продовжуються, як відсутні заходи з адаптації до зміни клімату, е, відповідно до дві тисячі сотого року, ну, Земля, скажімо так, стане непридатною до життя, в тому числі і людей, тобто яких там поріг адаптації вищий, ніж там в певних в інших живих організмів, яких, ну, навіть раніше немає шансів. Тобто, так, складно навіть буде вийти на вулицю, скажімо.
Пані Анастасія, а, а не буде так ставатися, що якщо, наприклад, людина довго живе, от ми зараз вже ж адаптовані до більш високих температур, правильно?
Так.
Чи буде адаптуватися людський організм до таких кліматичних змін? Чи в якийсь момент е, організм все одно не витримає людський?
Е, з одного боку, так, ми точно можемо адаптуватися, в нас є ця можливість, є в інших живих організмах. Інша справа, що е, оці прояви зміни клімату, вони інтенсивніші, ніж наші можливості до адаптації. Тобто, ну, на жаль, прогнози такі, що ми не встигнемо повністю адаптуватися. І я не знаю, хіба як в Дюні в нас з'являться там костюми, як у фременів для виходу на вулиці, щоб ми змогли там виживати в таких умовах. Ну, але це таке з розряду там наукової фантастики.
До речі, про наукову фантастику. Давайте поговоримо про віруси, про всеможливі там вірусні хвороби, інфекційні хвороби, для яких тепла, волога середа, середовище – це от просто райське місце, знаєте?
Угу. Угу.
Що буде відбуватися? Чи прогнозовано, чи логічно прогнозувати збільшення, по-перше, видів цих хвороб, по-друге, інтенсивності захворюваності? Взагалі, чи чекають нас нові епідемії якісь? Розкажіть про це.
Е, на жаль, так, тут це е, теж з цих ризиків внаслідок зміни клімату є те, що от ці умови, коли там більше тепла, або коли от тривалий час багато, велика концентрація опадів і вологи, вона сприяє як збудникам, так і там це, як ви сказали, райське, райське середовище для певних там переносників, там для москітів чи ще для чогось. Тому цілком ця, ця загроза є. І там, наприклад, у адаптації до зміни клімату Європейського Союзу від двадцять першого року це було записано, що треба бути готовим до того, що інфекційні хвороби, які переростатимуть в епідемії, це існує цілком ймовірна загроза, а тому, відповідно, нам потрібно там рухатися зараз і щось робити, адаптуватися, щоб ну, не допустити оцих нових епідемій. На жаль, не можу сказати конкретно, про які епідемії йдеться, але там ті, що передають в харчових продуктах, та, та, та.
Ну, можливо, ми навіть ще про них не знаємо, якщо чесно, то може, знаєте, всяке різне може статися, і температура, наприклад, логічно було б подумати про те, що може розбудити якийсь сплячий якийсь вірус, який спить зараз, а за сприятливих умов і температури, наприклад, він, ну, скажімо так, прийде у людство.
Мгм. Так, так, тому що для них це будуть сприятливіші умови, і вони <laughs> краще виживатимуть. Так, не зовсім якби пряме порівняння, але от повертаючись там до живих організмів, що є, наприклад, у нас е, з'являються інвазивні види, яким все одно зміна клімату їм навіть краще. Там той же золотарник, він, він всюди заростає і, і ну, починає там переважати в екосистемах, е, бо йому такі умови навіть там сприятливіші.
Пані Анастасію, зараз те, що ви озвучили, це просто має такий, знаєте, апокаліпсис трішки, те, що ви описуєте зараз, це дуже страшно слухати. А якщо ти розумієш про те, що це ще і прогноз, а не просто якась, от знаєте, просто посиділи, поговорили про це, це дуже страшно. Але ми ж не єдині з вами, хто розуміє, що наскільки це небезпечно зараз, так? Є багато світових організацій, які мають опікуватися цими, ситу... цими ситуаціями, проблемами клімату. Чи робиться щось для цього, для того, щоб, ну, скажімо так, якщо не унеможливити такі страшні сценарії, хоча б мінімізувати їх? Що робиться, хто робить і що ще мають зробити організації, людство, я не знаю, активісти для того, щоб цього сценарію не відбулося?
Так, звісно, існують спільноти науковців, активістів, от подібні громадські організації, як «Екодія», де люди об'єднуються довкола того, що ну, давайте щось дійсно робити, шукати рішення з різних сторін. Хтось, як науковці, пропонують там рішення з адаптації, чи як нам там краще переходити на чи, чисту енергетику, чи пропонують на, на рівні там, так, політик змін системних на рівні там державної, місцевої влади. Ем, Є там пропозиції стосовно того, як нам відновлювати регенерація екосистем, боротися з вирубками, різні різні напрямки, очищувати там водойми і так далі. Тобто це все існує одним із але недостатньо, скажімо так.
Але, я так розумію, що буде зараз але.
Так. Ну, та, наприклад, та ж Організація Об'єднаних Націй, у них є рамкова конвенція ООН з питань зміни клімату, і пан Антоніо все там правильно каже, але в той же час вони не є достатньо, ну, тобто, е, дієвими, і е, от тридцять років, от це буде вже тридцятий рік, як збираються там багато-багато країн на кліматичні переговори, але домовленостей конкретних, конкретних зобов'язань, відповідно дій від країн, бо клімат – це глобальна проблема, вона стосується всіх і кожного, і подолати її, відповідно, теж можна тільки спільними зусиллями. Ну, не вдається всіх зібрати, бо там з'являється Росія зі своїми, там, що далі давайте газ видобувати і нафтою торгувати, різні інші країни, та ж Саудівська Аравія, ті ж Об'єднані Арабські Емірати, Штати взагалі звідти вирішили піти. І тобто, ну, і при цьому в, від цієї рамкової конвенції ООН і від, власне, кліматичних переговорів там є доволі гарна система стосовно того, як вирішувати цю проблему, бо часто це впирається в фінанси. Тобто країни, які найбільше викидали парникових газів, і це також дорівнює, що це найбагатші країни, найбільш економічно розвинені. На першому місці це, звісно, Сполучені Штати Америки, зараз це на другому Китай, потім Євросоюз, на четвертому зараз Росія, хоча історично вона на третьому місці. Ну і відповідно очікується, що вони мають сплатити за ті збитки, які вони нанесли клімату і, відповідно, всій планеті, але ну, вони не дуже з цим рухаються і не сильно вкладаються. Звісно, там о, Євросоюз щось робив і робить, у них є європейський зелений курс, і, в принципі, вони одні з найбільш таких зразкових і ем, успішних в плані того, що вони роблять з кліматичних і довкіллєвих екологічних політик. США робили зараз, робили, але недостатньо, зараз ще менше хочуть робити. Ну, Росія, навпаки, продовжує торгувати нафтою, газом і витрачати ці кошти на те, щоб чинити збройну агресію проти України. Ну, тобто ці такі, та.
От, до речі, от, до речі, про збройну агресію проти України і про те, що Росія замість того, щоб е, якимось чином вкладатися в клімат і в кліматичні умови, в якому живе вся е, планета, так, вона вирішила, що вона буде витрачати кошти на нашій святій українській землі, вбиваючи наших українців. Але е, з приводу клімату, е, Прокоментуйте, наскільки зараз в Україні ще є такий важіль, як військові дії, чи вони якимсь чином впливають на те, що відбувається всередині України, локально на клімат України, чи це більш глобальні схеми і, наприклад, війна в Україні, вона не настільки впливає саме на клімат тут у нас?
Е, на жаль, ситуація така, що ті збитки, які е, Росія завдає, в тому числі клімату, вони найбільше якби проявляються тут же в Україні, але також впливають і глобально. Бо, перш за все, Росія обстрілює, стаються пожежі, і от вивільняється той вуглекислий газ, який ті дерева накопичили, плюс забруднюється повітря, руйнуються екосистеми в цілому, не тільки дерева, і ну, плюс руйнація інфраструктури, це теж, ну, тобто самі ці там відходи можуть бути шкідливими, плюс там забруднення від цих, від, від самих цих різних уламків, вибухових речовин, плюс потім потрібна буде відбудова, а це теж викиди, бо там для відбудови найчастіше треба бетон, залізо, а при їх виготовленні дуже багато теж додаткових викидів. Ну і ця вся логістика, яка пов'язана з тим, щоб ну, в Росії, власне, уможливлювати атаки на Україну і на, там, просуватися, наступати, атакувати. Тобто це все е, руйнує екосистеми, додає парникових е, газів і, перш за все, страждаємо від цього ми самі. А ще, зокрема, тому що ми не можемо зосередитися на боротьбі зі зміною клімату, на захисті там нашої екосистеми, на адаптаційних заходах, тому що ми мусимо відбивати російську агресію.
Тому що в нас хворий сусід.
Бо є так, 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 саме так.
Так, на жаль. Дуже дякуємо вам за те, що ви увімкнулися до нас. Анастасія Івашина, фахівчиня відділу клімату громадської організації «Екодія», була з нами на прямому включенні.
Дякую.
Говорили про апокаліптичні сценарії розвитку кліматичного на всій планеті. На жаль, поки що нічого позитивного не почули, але сподіваємося, що все ж таки людство схаменеться і нам вдасться виправити те, що ми натворили.